Всім привіт! В сьогоднішньому відео покажу вам, як скоротити браслет у годинника. Для початку нам потрібен годинник, пасатижі, молоток або якийсь інший твердий предмет. І може бути або цвяшок тоненький, або от в мене є такого плану приспособа. Одягаємо годинник на руку і дивимося, скільки нам потрібно годинник скоротити. У мене це 4 ланки. І зараз дивимося, з якого боку краще це зробити. Як бачите, тут можна взяти 3, тому що ця сторона довша, а тут візьмемо одну всього. І так, почнемо. Де взагалі годинник скорочується? Тут є у нас шпильки. О, тут от такі кругленькі. Саме їх ми і будемо знімати. Тут також є показано, в який бік нам потрібно їх зняти. Бачите, стрілка вниз. Якщо у вас пасатижі із резиновою або пластиковою ручкою, ви можете їх прям класти отако і просто вибивати при цьому. У мене це металеві, тому я не хочу їх пошкодити і кладу зразу у свій інструмент. Так, ми кладемо із крайнього, починаємо. Стрілка у нас внизу. І легенько чи молотком, чи іншим просто вибиваємо. У нас витягується шпилька, після цього ми беремо і витягуємо самим вже кліщами, пасатижами. Може воно бути не так просто, того що тримається воно досить міцно, але воно нам піддалося. Бажано не до кінця витягувати цю шпильку, тому що її нам зараз доведеться назад засовувати. Так, як ми говорили, з цього ми витягуємо всього одну. Принцип той самий. Кладемо його точно так само. Цвяшок чи інша якась річ, яка вам допоможе, також вибиває цю шпильку. І тепер легенько витягуємо її пасатижем. Так, це було у нас одна. Їх ми не викидаємо, тому що, можливо, потім нам пригодиться, коли рука у нас збільшиться. Точно така сама процедура зараз відбувається і з іншого боку. Тільки тут у нас буде три шпильки. Три ланки.
Так, витягнули. І можемо три, я візьму дві, до прикладу, тому що все, складаємо тепер годинник назад. Так, шпилька у нас засунулася одна. Точно таким же самим макаром ми засовуємо і іншу. Пробуємо, як буде виглядати на руці. Досить комфортно. І якщо все нам підходить, тоді можемо дотискати самі шпильки. Ну і в принципі все. Як ми дотиснули ці шпильки, годинник повністю готовий.